Всім доброго дня! Це моє коротке відео знайомства зі мною. Мене звати Анаїс, і я цілитель, регресотерапевт і родовий практик. Як я працюю? Я працюю в квантовому цілительстві, тобто займаюся квантовими практиками. І працюю у сеансах, це регресотерапія. Також я проводжу свої родові практики і працюю індивідуально з вами і вашим родом. Я ще яснознавець або ясновидець, кому як це більше подобається. Зчитую інформацію я яснознавством і яснослуханням. Іноді так, я бачу, але це переважно бувають образи і картинки. Но в більшості в мене краще працює яснознавство і ясне слухання. Таким чином я зчитую інформацію з астрального, ментального поля. Немає вибору допомагати людям чи не допомагати. Це просто така задача. Це просто така задача, яку ти йдеш і виконуєш. Це можна назвати цілительство, це можна назвати магія. Для мене магія – це знання, це розвиток. І, звісно, це можна назвати, може бути езотерика. Найчастіше люди приходять туди, тому що вони повинні там бути. І тому що вони не мають якогось іншого вибору. Після того, як вони це розуміють, коли життя їм це показує, що ось це твій шлях, і ти йдеш, ти повинен йти тільки тим шляхом, іначе ти будеш мати проблеми у своєму житті по здоров'ю, по фінансам, в особистих стосунках. Ви розумієте, просто є твоя дорога, і коли ти вже дуже добре знаєш себе, в тебе немає вибору робити це або не робити. Отже, регресологія буває різна. Буває така пізнавальна, коли це для більш таких готових людей до цього глибоко себе впізнавати, своє призначення, свої задачі душі. І це для людей, які вже можуть Більш глибоко занурюватися у себе, у свою підсвідомість, можливо, навіть вже зчитують на ментальному рівні інформацію. Це дуже добре для них працює, і вони дуже добре, дуже великі ресурси можуть для себе впізнати, підчерпати, зібрати з таких сеансів. Друге – це регресотерапія. Це терапія. Це коли працюємо з пам'яттю людини, і вона згадує свої негативні моменти. Тобто шукаємо причину якоїсь певної проблеми і, коли знайшли корінь, пропрацьовуємо цю проблему за допомогою квантової терапії. Працюю також в регресології з тими людьми, які не дуже добре вміють розслаблятися, дуже тривожні, погано пригадують, завжди бояться, що вони щось не побачать і так далі. У мене є для цього особлива своя техніка, і я працюю такими короткими сеансами. Це обов'язково повинна бути коуч-програма, тобто це не за один сеанс, а за якийсь курс можна це подолати. І це йдуть такі практики, така візуалізація, за допомогою якої можна пригадати певні моменти, з яких виникла оця от, наприклад, та сама тривожність, депресія, незнання себе, неслухання себе. Ну, дуже багато може бути причин. Я тут буду викладувати дуже багато відкритих цілительних практик, мантр і афірмацій для вас. І ще в мене є телеграм-канал, де є трошечки навіть більше інформації, ніж тут. Отже, я вас запрошую, підписуйтесь і завжди користуйтеся доступною інформацією для вас. Не тільки платною і закритою, а доступною. Обов'язково. І до зустрічі, друзі, на моїх каналах.